Добрий вечір, друзі, добрий вечір, наші підписники, гості каналу. Сьогодні продаємо ось такого Джон Діра шістдесят шість двадцять. Зйомка вечірня, так як транспорт наших партнерів прибув ось щойно. Клієнти, оглянувши трактор, погодилися на завантаження без них. Зараз будемо відгружати цей трактор. Трактор шестициліндровий, сто десять номінальних кінських сил. Незважаючи на вік, він в ідеальному стані, в чудовій формі і має досить таки цікаву історію. Цей трактор <clears throat> було придбано в Німеччині в господарстві, яке спеціалізується на виготовленні молока на молочній фермі. Працював цей трактор. І їде цей трактор в Харківську область, в Харків, теж на коров'ячу ферму, на якій є сироварня. Уже вдруге ми продаємо трактор сироварам. Ось така чудова і цікава історія цього трактора. Від німецького фермера до українського фермера, що вирощує корів і виготовляє українцям і не тільки якісні чудові сири. В тракторі є повноцінна передня навіска. Огляд ми йому робили. Він має чудову комплектацію, кондиціонер, компресор, автоматичний фаркоп. Ось такий трактор їде у місто Харків. До справжніх патріотів, хороших людей, які вірять в майбутнє нашої країни. Ми, в свою чергу, бажаємо, нехай ця техніка приносить людям тільки користь, позитивні емоції. Нехай отримують люди задоволення від роботи на цій техніці і заробляють на кращу. Ось так зараз будемо завантажувати. Позаду німець встановив лед освітлення, більш холодне, але яскраве. Обережненько зараз Заїде трактор в грузовичок і поїде в Харків до нових власників. Заїхав Джоні в вантажівку. Зараз гарно все закріпимо. Потихесеньку завантажили трактор. Робимо фото і відеозвіт для клієнтів і відправляємо у дорогу трактор. Ось так приходиться оператору покидати кабіну трактора. Не самий легкий спосіб, але іншого немає. Добре закріпили спереду, за раму, за навіску. І хай рухається з Богом трактор до Харкова. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте лайки, коментуйте. До нових цікавих відео.